Якби пішли на цю хоча б одне засідання цього тендерного комітету і побачили. Головний критерій визначення переможця тендерної закупівлі – це ціна. Значить, я ще раз повторюю, ціна.
Дешевше сказав, привіз щебенку, та й тобі ціна.
Значить, понімаєте, тут наскільки це воно, ну, важко про це говорити. Ну, ми розуміємо, ціна і якість
Ну, стандарт якості все рівно на продукцію має бути дотриманий. Якщо там нема стандарта якості, то яка може бути ціна?
Сергій Іванович, ви як ніхто інший повинен знати, що кожен учасник цього аукціону приносить сертифікат якості на цей товар. І повірте мені, сертифікат якості в жодному не буде написано, що це фігню якусь привезли. Повірте мені. І всі будуть написувати, що зольності відповідає там, вмісту сірки і калорійності і тому подібне.
Василь Вікторович, я доповнити, значить, по цьому питанню з власної практики.
Чого це не
Як, допустимо, відбуваються такі речі? Значить, коли виграють тендер, значить, відповідно заключається договір між поставщиком, будемо говорити, то споживачем, то, як кажуть, замовником. Значить, якщо поставщик поставляє замовнику вугілля, на протязі 3 днів в договорі чітко виписано, повинні бути претензії. Значить, відповідно, як кажуть, при кожному закладі повинна бути комісія на рівні там, директор школи, будемо говорити, завгосп і таке інше. І вони повинні, як кажуть, оці речі, як кажуть, прийняти. Якщо в них є сумнів, значить, вони повинні скласти акт і далі, як кажуть, працювати. По Мічні, значить, була ситуація, прохлопали, вибачте мене, значить, потім звернулися набагато пізніше, завезли, будемо говорити, там, Умань, по-моєму, завезли на експертизу, будемо говорити, вирішували ці питання, значить, подали до суду. Суд сказав, значить, відповідно до договору на протязі 3 днів, а ви, як кажуть, про те саме 2 місяці. Значить, от там вам всі питання, будемо говорити, тобто, як кажуть, якщо воно є, то на сьогоднішній день кожен повинен говорити. Виграли тендер, сьогодні треба, і кажуть, конкретно будемо говорити, а в документах, по документах, повірте, там дійсно, значить, вся, як кажуть, сертифікат якості в кожного є. Значить, питань немає. Значить, але, як кажуть, кожен на своєму місці повинен чітко, будемо говорити, ці всі речі, як кажуть, відслідковувати. І якщо ми говоримо, сьогодні в нас не було масово діти мерзли, якщо це було, то це були, як кажуть, окремі випадки, будемо говорити, по тим чи іншим причинам. А сказати, що масово, як кажуть, школи не опалювалися, не були готові до сезону, значить, такого
Ти мене візьми, а я тобі зроблю, а тобі те.
У вас, як у влади, ну, таке питання вам для всіх задати, щоб ви нам, людям, громаді сказали, вам краще жити при цій новій власті, чи краще було при старій власті? Ну так, по правді скажіть просто.
На серце.
Це питання.
Ні, працювати.
Тяжко працювати чи ні?
Жити, а працювати.
Значить, жити, напевно, ну, при всьому при тому, можливо, як було сказано, не боюсь, як це правильніше, щоб правильно зрозуміли, зараз важче стало всім. Важче, тому що ми розуміємо, з чим це пов'язано. З тим шлейфом, який тягнувся вже принаймні останні оці роки, 3-4 роки, з тими нагромадженням проблем, які нагромаджувалися, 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 з тими величезними, скажімо, боргами, які, скажімо, набиралися тоді і продовжуються, крім того, і зараз. Ну, навіть не це саме головне. Головне те, що ми повинні знову ж таки з оптимізмом дивитися в майбутнє, з вірою і оптимізмом. Важко буде, важко буде і цей рік, і переконаний, що наступний рік не легший буде. Не легший.
Саме головне не повертатися назад і не обертати голову на те, що було раніше.
Людей.
5 років ще можна перебрати голову адміністрації?
Да ні, ось призначають.
Я хотіла, щоб не вішали туди.
Значить, якщо говорити, як кажуть, пряме питання, пряма відповідь.
Чуєте, я вибачаюсь, Сергій Іванович, вибачаюсь, дам відповідь, бо вона дуже болюча і вона надзвичайно важлива для району. Я вам обіцяю, що мого портрету там не буде.
Що ви заберете додому?
Да, краще додому заберіть.
Іван Вікторович, чуєте, будь ласка,
Хай тільки, якщо ви там заробите, пожалуйста, будь ласка, дошка пошани.
Зароблю не буде.
А може всіх оберуть, просто подивитися.
Да ні, мабуть, всіх там, кроме тих, що почесні ветерани.
Є звернення громадської ради.
Ми ж домовилися, що це
Це вже ми звернення зробимо.
Я кажу, що хорошо працює.
Підійшов в адміністрацію.